Шосткинська громада живе в умовах посилення російської агресії. На цьому наголосив на початку апаратної наради міський голова Микола Нога. За його словами, ситуація ускладнюється загалом по всій Сумській області.
Бачите і чуєте з засобів масової інформації. Особливо складно в районі обласного центру. Приймаються і Збройними силами України, і обласною державною адміністрацією додаткові заходи по посиленню оборони. В тому числі на минулому, на минулому тижні до нас приїздив голова обласної військової адміністрації Олег Григоров, і ним поставлено, нам поставлено завдання посилити оборону Шосткинської територіальної громади і особливо міста Шостки. Над цим будемо працювати в найближчі дні.
Міський голова звернувся до керівників відділів та установ подбати над впровадженням заходів безпеки для працівників.
Я прошу керівників установ, відділів, управлінь, підприємств розробити по кожному заходи посилення безпеки, безпеки працюючих, безпеки установи. І будемо спільно працювати, спільно знаходити ресурси для того, щоб посилити оборону.
Очільник громади наголосив на важливості підтримки фермерського господарства, яке постраждало від російських обстрілів. Відповідне доручення надав старості Воронізького старостинського округу Валерію Ястребову.
Там вражене це фермерське господарство. Поїдьте, поспілкуйтесь, може, можливо, якусь надамо допомогу. Така можливість у нас є, підтримаємо. Там і криша підірвана, там і забори повалені. Давайте знайдемо таку можливість. Ви нас проінформуєте, а ми допоможемо.